Вітаю вас, глядачі та любі підписники, ви на каналі Буденний Хаосит. Бачу, відосики з розпаковкою аніме-карток вам зайшли, попередній вже набрав сотню, і як я обіцяв, виходить новий відос. Ось, ми сьогодні розпакуємо ось такі карточки по Наруто. І пізніше, можливо, я візьму ще по One Piece, і ми будемо ще такі розпаковувати і шукати, чи є ще у нас картки з аніме Bleach. Дивимося. Що ж у нас тут? Це аніме я дивився дуже давно, але картки тут дійсно є гарні. Так, ось, цього персонажа я не знаю, це в мене нове. Так, така кушина в мене вже є. Цього в мене не було. Цієї також. І фішкою цих карток є те, що тут попадаються ось такі у нас чібіки прикольні. Мені подобаються, вони такі прозорі, неначе ти їх прямо в руці тримаєш. Ось такі класні, їх уже в мене багатецько. Один мій соклуб просив такі показати, ну ось, Олегу, дивись. Ось вони такі прозорі, класні. Ну і в кінці ми зробимо такі короткі підсумки, скільки нам тут попалося повторок, скільки регулярних було, яке воно взагалі. Так, будемо відкривати по черзі. Одну таку, одну таку. Хочу ще відмітити, тут досить хороша якість паперу, саме такий, він наче як ламінований, і по якості не гірше тих, що були попередні, але набагато краще, ніж були по Геншину. Так, цієї пари в мене ще не було. Вау, сьогодні не середа, але в нас є жабка. Дивіться, нарешті жабка, це вже буде третя в колекції. Жабок у нас не було, давно-давно не було. Так, такий Саске в мене наче є, Тентен така точно в мене є. Ідемо далі. Ось, точно такий в мене вже є, і цей в мене є. Так, юної Хінати в мене нема. Вау, це СССР-ка в нас? Так. Ось такий класний Ітачі воскрешений, такого у нас не було. І знову Чібік, і це у нас Чібік. Так, куди ти втік? Це у нас Чібік з Боруто, такий прикольний, приємний. До речі, ці картки прозорі, вони наче з такої як ламінована плівка, коли саме документа щось таке ламінуєте, воно з такого матеріалу. Так, йдемо далі. Так, о, такого Неджі в мене ще не було. Дивимося, Шикамару, Сай. О, знову у нас рідка, це навіть от таке я ще не зустрічав, якщо пише ОР. Що воно таке? Це у нас Мадара, дуже круто. Крутий персонаж. І є у нас Рок Лі. Теж приємний чібік. Чібіків треба вже більше.
І є ще проблема, ніде не зміг знайти альбоми, бо в мене вже два альбома просто вщент забиті. Карток дуже багато, вони в мене всі в коробці. І якщо хтось знає, де можна придбати альбоми, скиньте, будь ласка. Так, Сай ще один. Це з команди звука, такого в нас не було. Теж не було, не було. Ямато в мене є, але інший. Так що це, ну, в мене багато деяких персонажів, як ключових основних, ну, Наруто, Сакура, Саске є. Дуже багато Какаші Сенсея. Є декілька Хінат і дуже багато ще варіацій саме Боруто. Так, дивимося. Курена, якщо я правильно пам'ятаю, в молодості. Так, такого в мене нема, такий в мене точно є. Цей в нас вже є. Ще один чібік. Так, це у нас Хімаварі, такий приємний чібік. Юра, надіюсь, ти дивишся цей відосик і ти хоч щось в коментарях напишеш. Так, я знаю, що ти картки не збираєш, але можеш на свою мангу зробити обзор на каналі. Так, такої Саради в нас ще не було, в нас є чібік. Такого в мене не було, цей вже є, був тут. Вау. Рідкісний у нас сам вчитель Лі. Рок, чи не пам'ятаю точно, як його звати. А, Гай Сенсей. Ось це у нас теж ОРК, щось рідкісне. І, на жаль, такий вже чібік в мене є. Тобто цей відправиться, якщо хтось надає, ну, по темі Вархаммера на обзор коробочки, то такий чібік до когось поїде назад. Саме в коробках, бо я повертаю завжди коробки після того, як ви їх надаєте на анбокси. Так, дивимося, що у нас тут буде. Так, такий в мене вже точно є. Ось такої не було. Джуго в колекцію. Такої Хінати в мене не було. І це в нас Мадара, чи ні, це Обіто. Такого в мене ще не було. Дивимося далі. Це у нас було на зараз 14 упаковок, на розпаковці 14 пачок таких бустерів. Так, ну якщо цей відос набере 200 переглядів, то я візьму ще десь двадцятку. Так, такого в мене не було ще. Цей в мене є. Такого Наруто не було. Таю я наче була. Шикамару вже був, ідемо далі. По ідеї нам має попастися ще один чібік. Дивимося. О, такого Саски в мене ще не було. Така вже в нас є, цей в нас був. О! Наруто в юності. Так, в покрові, як я зрозумів, хвостатого. О, Сенджу у нас такого ще чібіка не було, це круто. Перший Хокаге. Йдемо далі. Залишилося ще у нас три упаковки.
Так, що у нас? Так, такий Неджі в мене вже є. Вау, ще одна жабка, і наскільки я пам'ятаю, такої в мене ще немає. Тобто сьогодні прям середа, яка не середа. Так, такого в мене немає. Це є. І цей в нас також є. Ні, цього не було ще, а де Чібік? Ага, тут не було Чібіка, Чібік, мабуть, буде в таких. Дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Так. Точно такий в мене вже є. До речі, ці арти мені дуже нагадують гру Naruto Storm Shippuden. Я цю гру грав, другу, третю частину, до четвертої не дійшов. Але вона мені дуже подобалась. І саме якраз арти щось дуже цю гру напомнили. Треба буде на ноут поставити. Ось такий в нас вже є. О, Іно у нас не було. Шизуне в нас також не було. Значить, чібіки в нас будуть тут. Так, ну що, останній чібік, хто в нас там є? О, такого в нас не було ще. Теж нове, теж нове. Є такий. Так, в нас чібік. Це у нас Сакура, ось такий приємний чібік. Гарно. Ну і остання упаковка. Що ж в нас буде тут? Так, такий у нас Шикамару, клас. О, Наруто, який їсть рамен, такого не було. Знов повторка, повторка і Кіба, такого не було. Так, і це поки все. І зараз я вам це все акуратно складу і покажу. Ну що ж, ми повернулися. Спершу розглянемо, так, це все, що в нас було. Це було 14 упаковок. Глянемо спершу, що було по повторкам, скільки їх тут. 7 повторок. Далі, що у нас цікавого? Дуже рідкість, це коли мені попадаються жабки. Дві в нас є жаби. Жабич волонтер, привіт. Є у нас дві такі круті жабки. Якщо будуть повторки, то буду тобі давати. Далі. Ідемо по регулярним. Є у нас регулярні, це всі не повторюються. Ось такі вони класні. Матеріал мені дуже подобається, хороший. І навіть ззаді є якась інформація, але на англійському нічого немає, щоб ми зрозуміли. Так, ось такі у нас. Треба буде ще, до речі, звіритися з моїми альбомами, бо, можливо, деякі в мене вже є з цих персонажей. Так. Ямато. Ямато, до речі, класний. Що у нас ще є? Декілька варіантів Сакури. Шикамару було наче два.
І із країни звуку ось такі у нас три. Так, це були регулярні. Йдемо далі. Далі у нас йдуть SR. Що у нас тут? Це батько Чоуджі, я не пам'ятаю, як його звуть. Неджі у нас такий, ще один Неджі теж SR. Юна Куренай. Це з клана Х'юга, не пам'ятаю, як звати. Шикамару ось такий варіант. Цього я не знаю персонажа. Це у нас декілька варіантів Саски буде, причому вони класні. І Сарада. Так, це у нас SR. Далі. SSR, які вже більш рідкісні і більш класно виконані. Ось є у нас такий Наруто, і взагалі вперше попався Ітачі, і ось такий він у мене є класний. Ззаду вони ось такі. Ось такий у мене класний Ітачі ще не було. Так, ОР карти. Це щось, мабуть, щось ниже треба буде по класам подивитись взагалі кваліфікацію, як воно взагалі рахується. У нас Гай Сенсей з арки Альянс Шинобі. Просто офігезний Мадара. І є у нас ще такий Обіто. І на самий послід я вам лишив чібіків. Чібіки це завжди класно, їх завжди мало. Зараз швиденько глянемо, що у нас по чібікам. Так, ось такі у нас чібіки. Дуже приємний ламінований матеріал, воно як ламінована така плівка хороша, і в руках приємно тримати. Дуже класні сьогодні були чібіки. Так що дякую вам всім за перегляд. Якщо цей відос набере 200 переглядів, ми з вами розпакуємо десь 20 упаковок по One Piece. Надіюсь, цей відос був для вас цікавим, інформативним. Ми так розбавили наш Ваха канал чимось новим, чимось цікавим. Ще раз всім дякую за перегляд, бережіть себе. До нових зустрічей!